Віддам гітару на дрова, віддам по дешевій ціні. Стій, гітара це не дрова, гітара не дрова завжди. Гітара не дрова.
Всім привіт! На моєму каналі тут приїхала нова гітара. Подивимося, що там приїхало. І так, гриф. Кілки ржаві, старі, треба ремонтувати. Верхнього поріжка немає. Гриф без ладів. Тут над грифом багато роботи. Тепер глянемо, може, корпус в кращому стані. Ага, і я бачу, що це написано всередині, що це фабрика Трембіта. Львівська стара гітара. Не знаю, чи видно вам так, що там написано Трембіта. Коротше, ця трембіта приїхала, треба відновлювати корпус. Одним словом, буде цікаво цю гітару зробити, показати вам, як я цю гітару прокачаю.
Гітара не дрова.
Пам'ятаєте, що тут була в гітарі пробоїна, от я поставив її, щоб заклеїти. Заклеїв цю гітару спеціально не косметично, а спеціально в такому е, стилі, типа а-ля ретро. Зараз покажу вам, як я наростив цю пробоїну. Ну, получилось так. Ну, досить таки непогано, акуратно. Цю частину гітари я наростив. У мене фарба срібло, тому я пофарбую цією фарбою. Що нам треба. Зараз вам покажу поближче, що вийшло. Получилась така художня роз, розфарбовка гітари. Чого я не став, наприклад, в дерево малювати. Так, цей гриф приїхав без ладів. Тому ми будемо забивати лади.
Так, ну що, є вже три лади. Так, що? Є вже чотири лади. Так, є вже п'ять. Так, ну що, є це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вже є сім. Забив в верхній лад. Ще лишилося три лада. Так, ще два лади. Так. Ще я маю один лад забити. Так, це забиваю останній лад. І зараз будемо надпилювати.
Так, тут не було верхнього пиріжка, от я виготовив, виготовив верхній пиріжок, його треба тільки приклеїти, бо він відпадає. Я завжди використовую медицинський шприц для таких от стрьомних операцій. Щоб, ну, щоб, щоб економити, скоріше всього, клей, то що клей дорогий. Відповідно, щоб воно часом не злетіло, я прихвачую на скотч. Тепер тоді я прикручую таким, це український болт і гітарний ключ. Прикручую гриф і поставлю, щоб гітара сохла, а коли висохне, поставлю нові струни. Надів нові струни на цю от львівську гітару Трембіта, а стару. Зараз цю гітару треба настроїти. Я користуюсь тою настройкою, яку я виложив в себе на каналі. Обов'язково зайдіть, собі може скачайте, тому що ця настройка покращує звук музиканта. Слух, покращує слух музиканта. Ще це ж ключом гітарним. В старих гітарах можна регулювати висоту струн, тобто рухати грифом.
По-моєму, настроїлась. О, є, супер. І зараз я зіграю вам на біс, а поки дивіться рекламу.
Гітара не дрова. Продаж гітар, ремонт і викуп, обмін гітар, уроки гри, музична література. Замовляй мерші, не жди. Замовляй мерші завжди. Гітара не дрова.
Тут була відірвана підставка, я її приклеїв, ще просверлив декілька дирок, потім все розкажу. Скажу вам ще раз, що я зробив дирки в цій частині гітари і зараз закрутив е, такими меблевими шурупами. Це я зробив спеціально, того що я розробив нову методику покращення звуку гітари, і потім побачите, що коли я ці болтики чотири зніму, звук гітари має бути краще.
Зараз я ці шурупи відкручу. Я ці меблеві шурупи тут відкрутив два, і з цього боку теж два. І по моїм розрахункам звук має стати значно краще. Ну що, люди, це перемога. Ви самі бачите, що звук гітари став краще, коли я зробив ці дирки. Відповідно, якщо це відео було корисне для вас, підпишіться на канал, поставте лайк, подивіться інші випуски моєї «Гітара не дрова», то що там теж багато чого цікавого є. А для мене е, ваша підписка, ваш лайк буде достойною мотивацією, щоб для вас робити нові відео.